Росія з усіх каналів просуває наратив про нелегітимність української влади, намагаючись підштовхнути українське суспільство виходити на акції протесту. Також запустила кампанію з дискредитації мобілізації в Україні. Мета ворога – розхитати українське суспільство та спричинити кризу, аби послабити міжнародну підтримку України. Як кропивничани фільтрують інформацію та звідки її черпають? Давайте поцікавимося.
Я сто раз перечитаю, і в Телеграмі подивлюся, і в Вайбері подивлюся, і в Гуглі подивлюся, і, ну, в общем, де є якась інформація, там все дивлюся, і, а потім сравнюю, а потім ще дзвоню дитині, і дитина мені каже: "Мама, це брехня, все".
Ну, я більше слухаю ті, хто, які хлопці воюють. Ті можу сказати правду.
Тобто ви військовим тільки довіряєте?
Да.
Телебаченню довіряю. Те, що виступають воєнні, розказують нам З С У, які трудності у них.
Я Фейсбук я не можу переносити, там дуже багато брехні. Я його просто-напросто ігнорую. Ото телевізор сіла, подивилася, новини, це в дев'ять годин віддала честь. Це як я то знаю, дев'ять годин це для мене святе.
Я в основному Viber або Telegram, перевірені, ну, які користу офіційні джерела, а іншими ніякими не користуюся. Ну, от саме для незасмічування для себе оцієї всієї інформації. Якщо ще і ці перевірені джерела ще раз перевірять, ну, це ем, ну, ні морально, ні фізично на це навіть і часу не вистачає.
Ну, обично Телеграм. Шукаю підтвердження цього. Може, там знайомі скажуть, підскажуть, розкажуть там. Ну, так.
Я не дивлюсь взагалі новини, не дивлюсь інформаційні якісь ресурси, тому що це буде впливати сильно на мій настрій, а мені треба, щоб настрій в мене був позитивний. Це все передає мені мій хлопець, він це все фільтрує і розказує мені те, що мені треба.
Користуюся різними каналами, всіма, крім російських, всім. А фільтр тут тільки так.
Критичне мислення.
Так.
Телеграм-канали більшість. Я читаю все, що, що є, і аналізую.
А як фільтруєте інформацію? Як відрізняєте, де правда, а де брехня?
А воно ж потім все видно, де брехня, де ІПСО, де все, все потім ви- викривається, так скажемо. Тиждень, да. Всі ще можуть десь трошечки повірити чомусь, але потім це все викривається.
Знаєте, як колись знайомі в спецслужбах казали, що в принципі будь-яка інформація, яка попала в ЗМІ, то вона вже, вже дещо не, неправдива. Тому виходжу з цього насамперед. Намагаюся е, інформацію черпати з різних джерел для того, щоб потім е, власна думка якась вимальовувалася і аналітично от Склалася якась певна інформація.
В принципі, новини так дивлюся, але дуже багато <laughs> новин двояких. Люди цієї агресії, тому хоч хочеться все-таки більше позитиву, хоча б чогось хорошого шукати в цих всіх моментах. Тому от де більше хорошого, туди я <laughs> читаю.
Всесвітньо відомий театрал. В обласному центрі Кіровоградщини відзначили сто вісімдесят четверту річницю з дня народження драматурга та режисера Марка Кропивницького. Урочистості відбулися в меморіальному музеї, який носить його ім'я. Вшанувати пам'ять корифея зібралися музейники, культурні діячі, школярі та представники місцевої влади. Погруддя Марка Кропивницького вони встелили квітами, а тоді переглянули уривок п'єси «Кайдашева сім'я» у виконанні Новомиргородського аматорського народного театру «Златопілля». Також для всіх охочих провели екскурсію музеєм, у будівлі якого наприкінці позаминулого сторіччя мешкав театрал. Зазначу, Марко Кропивницький прославився як один із фундаторів першого професійного театру в Україні та поборників, який домігся скасування останньої норми Емського указу в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Завдяки цьому театрали почали ставити для глядачів вистави рідною мовою. В доробку ж самого корифея понад сорок п'єс українською. Крім того, він виховав та відкрив світові цілу плеяду талановитих акторів, які в подальшому возвеличували культуру України.
Після Тараса Шевченка потрібна була от друга така знову провідна постать, яка би об'єднала довкола себе творчих талановитих людей в умовах тотальних заборон всього українського. І такою постаттю, можна сказати, став Кропивницький. Якщо Тарас Шевченко, роз, звісно ж, розвивав українську літературну мову, але більше в царині поезії ми його знаємо, то Марко Кропивницький – це українська класична драматургія. Він береться за перо, пише цікаве його сучасникам, він пише злободенні теми, які бачить довкола, пише і розважальні твори. І завдяки цьому ми маємо його авторство більш як сорок п'єс, і також він надихав своїх творчих побратимів, зокрема Івана Карпенка-Карого, загалом родину Тобілевич.
Дуже правильним є рішенням те, що наше місто назвали в честь видатного драматурга, режисера Марка Лукича Кропивницького. Ця людина є фундатором все-таки театру. Дуже добре, що є кропивницькі читання, дуже добре, що є музей Кропивницького. І молодь, особливо юнь, вони мають відкривати для себе це ім'я.
Поступ його життя для мене є ось таким орієнтиром принципів і незламності, орієнтиром того, що а, що б тобі не пропонували, яких би грошей тобі не пропонували, а, ті цінності, ті принципи, ті принципи, за якими ти живеш, це найважливіше. Дуже хочеться піднімати наверх своє, наверх те, що плекалося сто-двісті років тому і що формувало а, в нас українців.
Я хочу подякувати всім музейним працівникам, всім культурним діячам, які, незважаючи ні на що, не давали нашій Нації нашій, нашим мешканцям, в першу чергу і обласного центру, зберігати всі його здобутки, здобутки корифеїв, твори Кропивницького, не зважаючи ні на що.
Справжні історії кохання, які обірвала війна. У Кропивницькому презентували перші підсумки арт-проєкту для дружин полеглих героїв «Жива». п'ятнадцять учасниць, шістнадцять картин. За кожною стоять роки щастя і біль втрати. В силует чоловіка, написаний власноруч, вдивляється і Каріна. Сергій пройшов АТО і з перших днів повномасштабного вторгнення захищав рідну землю. Мав багато різнопланових захоплень, родину, друзів, улюблену роботу. І в одну мить війна вирвала Сергія із життя. Минуло вже більше двох років, але Каріна та її донечка все ще не вірять, що тато й чоловік вже ніколи не повернеться до них.
Був роботящим, дуже любив свою родину, роботу, друзів. двадцять четвертого лютого у двадцять другому році був мобілізований до складу С С О. Вже третій рік минає з загибелі чоловіка, і це от як ми дружини, ми якби, ну, ми розуміємо, що їх вже немає, вони загинули, але, знаєте, чекаємо їх.
Проєкт стартував восени минулого року. Це була низка майстер-класів, спрямованих на психологічну і соціальну реабілітацію через арт-терапію. Разом із колегою допомагав дівчатам розкрити мистецький потенціал художник Анатолій Кімнатний. Зізнається, був острах не впоратися, адже за фахом не психолог, утім підхід до учениць знайшов.
Я не є психологом насправді. І ось цей момент мене дуже бентежив. Навіть лякав в якісь моменти, але ну, виявилося, що всі живі люди, і ось це спілкування, ну, знаєте, і учасниці нашого майстер-класу, і ми, як ну, куратори, художники, да, ми знайшли спільну мову, і це спілкування, воно ну, збагатило нас взаємно.
Однією з умов участі в проєкті було не мати художньої освіти, тобто жінок спочатку вчили художнім азам, а вже потім напрацьовували сюжет майбутньої картини. Полотна написані в різних техніках, зокрема олійний живопис, акварель та гуаш. Цей проєкт не про смерть, а про силу жити після втрати, говорить його кураторка у Кропивницькому Марина Юденко.
Під час цих майстер-класів вони пориналися в якусь, знаєте, таку атмосферу, абсолютно відірвану, не те, що їх чекає за дверима, де вони були в колі своїх однодумців, вони обмінювалися думками, вони просто перероджувалися на оці дві години кожен тиждень. І це було просто неймовірно.
Зазначу, проєкт «Жива. Справжні історії кохання» всеукраїнський триває вже понад рік. Арт-терапевтичні майстер-класи відбулися в столиці, Львові, Дніпрі та Івано-Франківську, а тепер і Кропивницькому. Подальші плани – масштабувати проєкт.
Через фонд «Мрія» ми плануємо його розповсюдити по всіх містах і потім поєднувати ці роботи у спільних виставках. Адже важливо, щоб, наприклад, жінки з Хмельницького бачили історії переживання жінок із Кропивницького, щоб жінки у Львові ділилися своїми історіями з жінками в Дніпрі. Це важливо, це об'єднує врешті.
Партнером проєкту у Кропивницькому став музей мистецтв. Він же надав майданчик і під експозицію. Виставку «Жива. Справжні історії кохання» розгорнули у відділі музею картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Тут картини дружин загиблих героїв знаходитимуться ще протягом двох тижнів.
На Кіровоградщині майже три тисячі дітлахів, позбавлених батьківського піклування, перебувають на обліку служби в справах дітей. Такого статусу з початку року набула сто одна дитина, повідомили у відомстві. Загалом із січня до сімейних форм виховання влаштували сто двадцять шість дітлахів, вісімдесят п'ять передали під опіку піклування, ще чотирнадцятьох усиновили. За цей період також створено два дитячих будинки сімейного типу й три прийомні родини, які взяли до себе двадцять п'ять дітей. Крім того, двох дітей повернули батькам, яких поновили в батьківських правах. За даними служби, в інтернатах Кіровоградщини сьогодні знаходяться дев'яносто шість дітлахів, які шукають родину. Особи, які мають бажання взяти дитину на виховання, неодмінно повинні пройти навчання в обласному центрі соціальних служб. Тільки після цього опікунам видається спеціальна довідка. Вона діє впродовж двох років.
Держава фінансово підтримує розвиток сімейних форм виховання і на кожну дитину, влаштовану в родину, виплачується два з половиною прожиткових мінімумів в залежності від віку дитини. У разі, якщо в дитини встановлена інвалідність, три з половиною прожиткових мінімума. Крім того, з березня поточного року внесено зміни до чинного законодавства України. І у разі тимчасового влаштування дитини в сім'ю родичів знайомих, в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу виплачується тимчасова допомога «Дитина не одна». Розмір такої допомоги становить два з половиною прожиткових мінімума на кожну дитину відповідно до її віку і три з половиною прожиткових мінімумів у разі, якщо в дитини встановлена інвалідність.